Коротше, залив я на свій канал відео своєї дороги до чемпа на клавіатурі, і виникла в мене ідея. Якщо я такий епічний без механік, чи можу я когось навчити грати краще? У суботу, за годину до хупсоманії мого колеги-ютубера Нецікавого, я взяв на це відео Карманича та Кангера, платину три та Даймонда три відповідно, і план був такий. Спочатку вони грають один матч один проти одного, після чого я з Карманичем обговорюю помилки і ми робимо висновки, як перемогти Кангера потім. І після цього best of три матч між ними. Здавалось би, що може піти не так, справді? Перший матч. Учасники розмінялися голами, після чого Кангер почав домінувати. В принципі, нічого незвичайного, так? Адже Кангер вище рангом за Карманича. Після матчу я швиденько оглянув помилки і відправив пана Кармана в бій у другий матч. Тут же все йшлося інакше. Хоча й Кангер вийшов у перевагу з трьох м'ячів, Карманич зміг камбекнути, а потім ще й зробити рахунок шість п'ять на його користь. Але, звісно, Кангер забив три гола за півхвилини. Ну і що тут сказати? Добрий результат, напевно. З рахунку два шість в першому матчі до рахунку шість вісім в другому матчі. Непоганий такий апгрейд. От тільки було все навпаки. Перший матч, що ви побачили, був насправді після розбору помилок, а другий – до. Доволі сильно погіршилася моя коучерська репутація, звісно. Але... Я сказав вже раніше, що ці зйомки були за годину до Хупсоманії, де брали участь і Карманич, і Кангер.
Хто у нас зустрінеться з
І так, як ви вже здогадалися, вони потрапили один на одного у жеребкуванні.
Кангером? З Кангером Карманич.
Може, це шанс врятувати свою репутацію і показати, що моє тренерство варте грошей, якщо я, звісно, буду за це їх брати.
Карманич Кангер? Карманич Кангер.
Ну а сам матч дивіться самі.
Кан- Карманич Кангер, почекай.
Він бере і перемагає просто в суху карма... в суху Карманича. Типу, це такий дізреспект і погіршення іміджу мені, що, ну, це якось, ну, ну блін, ну стид. Ну що це таке?
І поки, і поки, і поки Кобзар нам розповідав цю історію, у нас вже почався матч і Карманич, підриваючи Кангера за оці, за оці три матчі, які він грав перед цим, забиває перший для себе.
Не розуміє.
один нуль. один нуль у нас уже.
Та, не розуміє Кангер, що таке контент-мейкінг взагалі. Так, ну що?
Так, хороший kickoff від обох гравців, тому що не залітає зразу в ворота. В мене таке буде постійно. У мене на кікофах буде залітати постійно, я впевнений в цьому. Був удар від Карманича, але в дужку. В дужку, яку він так сильно любить.
Кангер, удар?
Так, маємо на увазі, що маємо на увазі, що в Карманича все ще є моє тренування. Недовго пройшло.
Ой, все, ці всі свої заслуги зараз буде закидати на себе.
Ага.
Да-да-да. Кангер у нас відповідає один один. один один на табло.
Хлопці, там реклама, там в описі є посилання на мене. Там цей, там, е, там цей, там е, коучинг від Кобзаря, типу.
Нема. <laughs>
п'ятдесят гривень клас, і я навчу вас е, грати як гранчемп.
Хлопці, за пляшку кваса протягнув одну четверту.
сто відсотків.
Ой, Кангер відповідає Карманичу вибухом.
<laughs>
І це удар. І це майже порятунок.
Ох, майже сейв.
Майже порятунок від Карманича. два один.
<laughs> Trash-talking відбувається в чаті.
<laughs> Кобзаря запитує, чи він дивився кліпи, які кидав тобі Десуто.
Я, в принципі, ще кліпи не дивився. Дякую, що нагадав. Треба буде це виправити.
Все ясно, це було дуже близько, щоб забити Кангеру, і це летить в ворота, як я розумію. Ні, Кангер...
Ой-ой-ой, сам собі пінч забив.
Ой. Так, це сам собі, тому що м'яч летів не в ворота, наскільки мені було видно. Давайте зараз передивимося на цьому повторі. Удар. І ні, це не летіло в ворота.
Комусь, комусь прилетіло п'ятдесят гривень на рахунок, як я зрозумів.
Це не летіло в ворота. Да-да.
<laughs> три два два.
Автогол? Автогол — це гол. Кангер пробиває, але засильно не залітає.
Ой.
Але м'яч залишається все-таки в Кангера, я бачу. Чи Карманич буде пресингувати? Ой, Кангер його перекидає. Чи буде удар?
Так, Кири-, Кирило пише, ти дивись, щоб зараз Карман не програв дев'ять один, один, тоді твоя реклама зламається.
Так, дев'ять один уже не буде, але зараз можна забивати і... Ох, який гол!
У-у-у. А це було красиво.
Це було, це був double tap від дужки. Зараз, чи це буде залітати?
А це? Ні-ні-ні-ні.
Ні, Кангер контролює, хоча був близький до того, щоб знову перевести в свій вор.
Ні-ні-ні.
Це удар! І це гол?
Ой-ой-ой, що за удар? Гол туди!
Це гол.
Так, я дуже вболіваю за Карманича зараз.
три три.
Це, це не секрет.
Ну так, він вболіває не за Карманича, він вболіває за свої курси і репутацію. <laughs> А ось тобі і відос, блін, <laughs> слухай.
Так. А це контент, це вже контент. Так, Кангер. Ой, буде дріблінг, це не дуже приємно. Це, це можливий гол.
Це порятунок від Карманича.
Що за сейв?
Хороший сейв, дуже хороший сейв. І це гол!
І удар! Гол!
Це гол! Це гол!
Так, так! <laughs> Нарешті!
<laughs> Ось це такий момент, дуже красивий момент. Починався він з порятунку. І вів... Ну і все, гол. Вихід вперед, три чотири. Є перевага в один м'яч, Кангеру вже потрібно відіграватися. Міг вести, а от бачите, оп, за секунду і вже треба відіграватися. три чотири.
Знову дріблінг, Карман вже її збиває.
І це залітає так.
Це ворота? Ні, дванадцять секунд.
чотири чотири на дванадцятій секунді. На дванадцятій секунді не встигає Карманич до м'яча, встигає підірвати Кангера, але це гол. чотири чотири. Потужно та рівно. Це дуже рівна гра, напружена гра, чотири чотири.
Таким самим був перший матч.
Е, та, майже.
Це жах.
<laughs> А, перший матч в їхній зустрічі, згоден.
Так, так.
Чекаємо, чекаємо відео з цієї всієї ситуації від пана Кобзаря.
Ага, ой-ой-ой, та ну.
І це може залітати? І це залітає на останній секунді!
Ні, ну ви серйозно, блін, ну яким чином? Буквально той же самий сценарій. Це сто відсотків сто гривень на рахунок. Як так?
І це залітає, це залітає. Але є шанс, тому що kickoff, kickoff може все вирішити. Не дуже зручний kickoff для Карманича, але зараз можна з kickoff у спробувати забити. І Кангер це робить.
Забив.
Це робить Кангер. шість чотири.
Ой, Карманич там в АФК взагалі встав.
Привіт, Везант. Привіт, Везант. Це шостий від Кангера. шість чотири. Дуже потужно, дуже потужно. І на останніх секундах забиваються два м'ячі. На жаль, на жаль, на жаль, Карманич вилітає. Кангер проходить далі.
І так, який висновок можна зробити? Не давайте мені гроші та час, якщо хочете розбір реплею. Це був жарт, звісно. А так, поставте вподобайку, підпишіться і до наступного відео.